Станом на сьогодні Росія створює технології, які дозволяють створювати тисячі акаунтів та так званих ботів, і за допомогою штучного інтелекту фактично заповнювати наш онлайн-простір своїми наративами, які ось за дуже маленькими виключеннями на кшталт цього дощу насправді будуть дуже схожими на дописи реальних людей. І станом на зараз подивитись на коментарі і сказати, хто бот, а хто ні, без додаткових даних про всі публікації цього юзера є неможливим навіть для дослідників ботів. Навіть начитавши всі цих коментарів, якщо я відкрию будь-який там рандомний пост в Телеграм Молдові, я не зможу сказати, чи там певний допис є залишеним ботом чи ні, тому що він дійсно буде дуже автентичним і дуже таким логічно вплетеним в загальну дискусію завдяки покращеним можливостям генеративного штучного інтелекту. Тому це нам дуже гарний урок на майбутнє про можливості і про те, що, до речі, видалення ботів з платформи не працюють, вони моментально створюють нових. Та і фактично єдиний спосіб протидії – це розповідати людям про цю технологію, щоб люди не ходили читати коментарі, що, в принципі, звичайно, теж дуже наївно вірити, що такий підхід спрацює. Дякую.
Дуже дякую. Маю невелике уточнювальне питання стосовно саме технологій, які Росія залучає. Ми говоримо про штучний інтелект. А чи досліджували ви в рамках, можливо, інших проєктів, які саме програми, софт штучного інтелекту залучає Росія? Чи це на основі чату GPT, тобто ми фактично йде мова про використання розробок західних компаній, чи Росія створює свій власний продукт? Ми знаємо про штучний інтелект Аліса, і, власне, в рамках проекту Росія постійно закладає фінансування на розвиток цієї галузі в рамках власної економіки. Тож, чи варто очікувати якихось, ну, так би мовити, спроб Росії створити власний закритий продукт, чи це є все-таки загальною такою відкритою індустрією?
Дякую, це дуже гарне питання. На жаль, маючи лише фактично ось коментарі, вже фінальний продукт, дуже важко сказати, який саме генеративний штучний інтелект за ним стоїть. Проте завдяки дослідженням від партнерів зі сфери, наприклад, було дослідження, яке показало, що Росія найімовірніше використовує Та велику мовну модель від Meta, Llama, яка open-source, тобто фактично вони могли її собі завантажити, дотренувати на своїх даних. І для ось цих інфокампаній Росії найважливіше це використовувати ті мовні моделі, які не мають моральних етичних обмежень. Тому що насправді можу довго розповідати про тактику ведення цих ботів, але ось ці, наприклад, GPT-моделі або Claude, які мають моральні обмеження, тобто там, де ви не можете написати мову ненависті за допомогою цієї моделі, ось вони би не згенерували той контент, який поширюють боти, тому що це дуже часто про мову ненависті. Тому ось були приклади та дослідження, які підтвердили, що все-таки це була модель Meta, використана, open-source версія, яка була скоріше за все, я підозрюю, у них є величезна кількість даних тих же коментарів в Telegram, щоб дотренувати її і зробити більш ефективною. Я думаю, що цей шлях все ж таки використовується з більшою ймовірністю, ніж з нуля підіймати свою мовну модель. Тому і зважаючи, що боти, наприклад, в Молдові були також активні румунською мовою, що теж натякає на те, що це все ж таки якась великомовна модель міжнародна, але ось, власне, станом на зараз дотреновувати модель вже не вимагає значних ресурсів, тому ви фактично можете її дотренувати. А якщо Росія працювала в сфері впливу через коментарі вже дуже давно, я думаю, у них вже предостатньо даних, щоб навіть на своїх даних натренувати те, що буде працювати найкраще на їхні цілі. Тому, власне, станом на сьогодні вже ми не можемо впливати там на якісь там моральні обмеження моделей штучного інтелекту, тому що є достатньо відкритих, доступних китайські, які можуть робити те саме і на тому ж рівні якості, щоб вже не відрізнити людину від бота.